Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на осінь. Свічка і цеглина. Свічка, яка дуже гарно виглядала на шафі, впала на підлогу в кухні. Трохи потовклася, зате зробила відкриття. Цеглина, на яку вона впала, була твердіша за неї. «Подруго», – промовила до неї свічка, – «я така рада, що стою неподалік від тебе. Я вже давно хотіла порозмовляти з тобою. Скажи, як ти стала такою твердою? Витримуєш людські кроки, вогонь, витримуєш усе. Я охоче стала б такою, як ти». «Зараз тобі розповім», – відповіла цеглина. Людина, яка мене зробила, спочатку розмішала глину, сформувала мене і на кілька днів поклала в піч, де палав вогонь. Ось так я навчилася витримувати все. Свічка замислилася. Ніяк не могла погодитися зі своєю долею і з тим, що м'яка, як віск. У житті, думала вона собі, треба бути твердим, мов цеглина. Отож вирішила стати такою ж витривалою, як цеглина. З цією метою вдалася до хитрощів. Одного разу, коли в кухні нікого не було, вона використала момент і з шафи стрибнула в піч просто в полум'я. Навіть не мала часу пошкодувати про свій безглуздий вчинок, бо вогонь блискавично її поглинув.